Вони зразу бере фотки, правда? Щось видає. Ой.
Так, батьки, батьки дітей, будьте з дітьми, щоб не випускали на проїзд.
Дівчата, тільки одне коло.
Руслан, дякую, коли твоя спина, а не дівчата.
Руслан, вшивайся звідти.
Що я? Вставай через дорогу.
Чекай, зараз, зараз, зараз. Дайте сфоткай подругу. Все, тікайте. Все, я
Все, я втікаю. Дайте втічу, чекай, чекай.
Таня має дати жару.
Котра то?
А вон на оранжево-біла.
Угу.
Олі треба було електровоза
І назад. Да-да, фотографуйте, таке не часто.
Олі треба було електровоза дати, зараз без буксами. Зарваниці. Дала букси.
Ну, і так пішла. І не пускає.
Яму викопала.
Що, потерпіть трошки, похвилюйтесь чуть-чуть.
Гривень 20-30.
Вони їдуть під горку.
Так.
Тікайте з траси, люди! Зараз буде м'ясо! Пішли!
Всі йдіть з траси!
Пускайте собі далі.